Слава Ісусу Христу! Всіх вітаємо на каналі СІХ Live, Суспільне інформування християн. Ми, як завжди, спілкуємося разом з Сергієм Чаплигіном, я Назар Яременко, на актуальне, наболіле, дискутуємо на ті теми, які важливі нашому суспільству, як християнському, так і не тільки християнському. Дуже багато сьогодні з'являється в інформаційному просторі таких маніпулятивних наративів та пропаганд, що буцімто Україна світська держава, Україна нейтральна держава, а в Конституції не записано, що Україна релігійна держава, але натомість маємо преамбулу Конституції України. І ми отримали досить багато запитань від наших телеглядачів. Дякуємо всім вам, що дивитеся, активно підписуєтеся на наш канал. Сергію, ваша думка стосовно цього питання, адже воно і юридичне, і філософське, і ідеологічне, і засадниче, бо поєднує питання, за яку державу воюємо, за яку модель держави воюємо. І відповідь на це питання потрібно давати суспільству, говорити з суспільством і шукати корені проблематики і шляхи вирішення.
Ну, це питання світської держави дуже добре, що ви зачепили, то вже говорить, що це питання не нейтральне, я маю на увазі в політичному визначенні, тому що активно використовує одна із сторін, яка хоче позбавити Україну ідентичності цивілізаційного курсу, історичної пам'яті, традиції, все, що скріплює і за що, як ви сказали, йде війна. Світськість держави. Да, в Конституції нема цього питання. І разом з тим ви правильно говорите, що в Конституції є питання в преамбулі, стоїть питання, що Верховна Рада, приймаючи Конституцію, маючи відповідальність перед Богом, тобто навіть не де-факто, де юре, в Конституції стоїть визнання Бога як Творця, відповідальності парламенту перед Богом, визнання прийняття Конституції перед Богом. Тобто тут чітко на все вказано. Разом з тим у нас не вказано світськість держави. Наприклад, на Московії в Конституції є, що вона світська держава, але ми бачимо тут зовсім інше присутність цього релігійного фактору. І тут треба розкласти крапки над «і», що таке світськість держави, де воно, цей термін взявся, от історичний його шлях на сьогоднішній момент, щоб розуміти, хто робить підміну понять і чому.
І чому роблять підміну понять?
Ну, чому ми вже починаємо розуміти. Беремо 1789 рік, Французька революція, яку ми вивчали там. Французька революція – це якобінський терор, гільйотіна, там, Побіжно, що ми знаємо з шкільного курсу. Ліквідація чернецтва громад, конфіскація церковного майна, терор проти священників, заборона релігії, визнання там якогось квазірелігійного культу верховної істоти, зміна календаря, дуже багато чого. Вперше в історії, коли людство зіткнулося з таким лівацьким терором в дійсності. Ми знаємо, що до цієї французької революції Гальська церква, французька церква, Франція вважалася улюблена дочка церкви, тому що Карл Великий, Франки, хрещення Франції відбулося, і тому французька церква, Гальська церква була одна з найпотужніших, передових, найпотужніших, яка впливала на всі процеси, а Франція того часу це в такому масштабі європейському була найпередова держава, найчисельніша, найкультурніша, найрозвинутіша.
Передових.
Тому її треба було знищити. В общем, після якобінського терору приходить після якобінський уряд, так звана директорія, якій треба було загладити ці наслідки терору. Директорія, ми знаємо, закінчилась консулятом і імперією Наполеона. Вводиться термін світська держава, тобто, що не існує домінуючої релігії, людям дається свобода, кожен може сповідати ту релігію, яку вважає за потрібне. І відокремлення, оцей термін відокремлення держави, церкви від держави означає, що державний службовець, користуючись прийняттям державних рішень, не користується своїми особисто релігійними уподобаннями. Все, то було визначення, тобто ніхто нікого не примушує, людина сама собі вибирає релігійний напрям. Ми ж знаємо католицька церква, ми знаємо питання там протестантства, гугенотів, дуже багато питань, пуритани, майже до громадянської війни доходили, тобто всіх урівняли в правах. Все, що треба було розуміти з розуміння світськості держави. Але те, що вже нам на сьогодні перекручують, то зовсім інше.
Тобто можемо констатувати такий факт, що це такі нав'язані наративи, пропагандистські наративи від прихильників, адептів ліволіберальної ідеології, гендерної ідеології, які зараз особливо, коли ми проведемо паралель про наші ЗМІ, всі кричать «Трамп сьо, Трамп то», але коли Сполучені Штати Америки мали Байдена, який абсолютно ліберальний президент, і всі ЗМІ в Україні, були навіть списки нещодавно опубліковані, фінансувалися за гранти Сполучених Штатів Америки і інших певних країн, де присутні уряди ліволібералів.
Тоді ніхто не кричав, що Байден не дав зброю, коли відбувся прорив України на Харківський напрямок, Херсонський, коли ще не було лінії Суровікіна, коли 32 конгресмени на другий чи третій день війни, якраз фундатори і спонсори ліволіберальної ідеології, пишуть лист Байдену, щоб нам не надавати Україні зброї. Тобто це є доведені, доконані історичні факти. І ми приймаємо негласну цю ідеологію в Україну. Суспільство мовчить, держава чи не розбирається в цих процесах, чи не хоче розбиратись в цих процесах, а насправді ця ідеологія має ознаки повної деструктивності. І, власне, прихильники цієї ідеології хочуть нам розмити ці християнські коріння, християнський фундамент. А коли дивимося на християнство, християнство нам дало університети, християнство нам дало школи, християнство нам дало медичні напрямки, медицину, клініку, певні наукові відкриття. Тобто християнство завжди було першопроходцем, якщо так взяти цивілізацію Європи, а вже далі державні інституції бігли за християнством і копіювали те, що робила церква, щоб поставити як норму життя суспільства у цивілізаційному виборі. І наступний момент ми маємо військове капеланство. Про Бога ніхто не говорив в окопах. Невіруючі стають віруючими, згадують молитви в дитинстві. Ми маємо медичне капеланство, ми маємо капеланів в міських обласних радах, ми маємо капеланів постійні похорони наших героїв військових. І там ніхто не кричить, держава відділена від церкви, давайте військових ховати, будемо дути в трембіти і підемо в гори, пострибаємо біля вогня, чи будемо поклонятися невідомо кому. Тобто, по факту, ми вже є давно християнська держава, говоримо про сучасність, вже не говоримо про нашу тисячолітню історію хрещення Русі України. Тобто такий парадокс. Питання, яким ніхто не займається з одного боку, і питання, де нам нав'язують ідеологію, ідеології заборонені Конституцією.
Да, ну, пущено на самотьок, не дарма 15-го хрещення Русі, воно співпадає з державним святом державності, тому що воно завжди не добивало, якось негативно було там. Чомусь відлік України <laughs> держави і українців беруть з 91-го року. Наша молода українська <laughs> держава, <laughs> таке незрозуміло. Завжди викреслилась тисячолітня історія України. Ця історія тисячолітня, вона завжди пов'язана з хрещенням Русі, з християнством, писемністю, літературними збірниками. Право, руська правда ми беремо, та вона ж побудована все на християнському. Оце все ліберальна оця нішпуха, що займається тим і говорить про все це, воно там посилається, тому що продовженням тої французької революції світськості держави на себе взяла конституція комуністична, радянська, Після 17-го року, де було декрет про відокремлення церкви від держави. Але Радянський Союз не був світською державою, він був атеїстичною, богоборчою. Вони не відокремлювали церкву від держави, вони знищували церкву і всі прояви віри. Тобто ця атеїстична, сатанинська богоборча влада, вона проіснувала там вже до перебудови, до 90-х років, коли вже було всі ці попущення. То ці ліваки, неомарксисти, вони ж беруть від себе, від своїх попередників знищення церкви, знищення християнства. Для нас це означає цивілізаційний програш, культурний програш, програш в ідентичності, програш всьому цьому, як ми починали, за що ми воюємо і за що ми хочемо залишитися. Тому ми маємо все-таки піднімати це питання і жорстко протиставляти цій пропаганді гендерній, неомарксистській, ліволіберальній, яка, по суті, зсередини знищує Україну.
Коли говоримо про історію, у нас постійна підміна понять, вкрадена історія України. Адже Путін і його імперіалістські наративи, його прихильники, його команда, московити крадуть історію України, приватизовують церкву, церква як філія КГБ ФСБ на службі сатани, церква в лапках, і хочуть приватизувати історію Київської Русі. Як у нас нещодавно на круглому столі один з владик Йосаф Православної церкви України з Франківщини говорив, що Русь українська, Русь не московська. У нас вкрали історію, ми відстаємо. Це би мала би бути модель розвитку нашої держави, побудована на скелеті фундаменту християнства. У нас її вкрали московити, на весь світ про це кричали і до 14-го року, до масштабного вторгнення до 22-го року. Тобто вони зі свого боку політехнічно, політологічно дуже потужно працюють на ідеологічному фронті. На жаль, ми відстаємо, і то дуже серйозно відстаємо. Як цю ситуацію виправити?
Так, ми відстаємо, ми займаємося. Ну, зараз добрі зміни відбулися, там Алфьоров очолив Інститут національної пам'яті. Все-таки є надія, я впевнений, знаючи його, що все-таки якісь будуть посунення в нормальному напрямку національної пам'яті, національної історії. Те, що сам московити крадуть історію України, Русі, це ж їхня ідеологія імперська на цьому базується. Загроза, протиставляти треба в наративах, метаполітичних конструктах. Значить, другий, пам'ятаєте, Пінчук виділив кошти на переписання історії України, теж написання правдивої історії України. Вони щось здивувалися в історії не ХХ століття, історії заснування Русі. Тобто Зовсім інша школа береться, вже не Варязька школа, що нас заснували хазари, і якби не завдяки хазарам, <laughs> ми б не юдейській релігії, ми б не мали б своєї державності. Там теж така є загроза, по суті, там вже список можна почитати, погуглити, побачити, хто там вже найнявся за кошти переписувати історію України. Так що хто не завгодно хоче переписати історію України, але ми повинні самі написати свою історію. Це що таке історія? Це ті ключові дати, які є важливими для нас. Там повстання Хмельницького, наприклад, бій під Жовтими Водами для московитів нічого не скаже, і для тих, хто там <laughs> біля Пінчука, теж воно нічого не скаже. А для більшості українців воно є визначення, розуміння, які процеси відбувалися, чи там Коліївщина, Гайдамаччина, чи перебування УПА. Тобто для всіх це є ключові моменти, для українців теж є ключові моменти, вони повинні на них реагувати, фіксувати ці історичні процеси, тому що це одне з головних, це така ж сама зброя, як дрони, як ракети, як літаки, кораблі.
Повертаючись до Конституції України, думаю, що слід нам ще такі зробити тезисні репліки про відокремленість держави від церкви, церкви від держави. Це не означає розлучення в сім'ї, світський чи церковний шлюб, уневажнення шлюбу, розійшлися, все, папа більше не бачиться, мають ненависть один на одного чи щось подібне. Йде мова про, можливо, паралельний курс, про взаємодоповнення. Йде мова про те, що держава не пхається в справи церковної ієрархії, а церковна ієрархія, як очільники церков, не пхаються в справи виборчого процесу в державі. Але це не значить, що церква не має бути голосом сумління, голосом суспільної моралі для політиків, для українського політикуму, суспільства, інтелігенції, бомонду. Це не значить, що духовні моральні предмети, основи сім'ї, духовність, мораль, християнська етика чи інші мають бути викинені зі школи. Це не значить, що не має бути, мабуть, присутня християнська педагогіка в школі, адже християнська педагогіка – це індивідуальний особистісний підхід до дитини, щоб зрозуміти, яка її школа виховання в сім'ї і чим школа, шкільний психолог, дирекція школи, вчитель, вихователь, куратор може їй сформувати, допомогти сформувати ту особистість дитячу, школяра, щоб вона зробила зрілий вибір у своєму покликанні, у своєму житті, ідучи в університет, ідучи в інститут, можливо, професійну технічну освіту. Тобто ось тут дуже серйозна прогалина засаднича і стратегічна, яка вже мала би давно бути вирішена.
Так.
Церква не то, що церква ж не відділена від суспільства. Церква є і саме суспільство, вона і представляє саме суспільство.
Церква стоїть на українській землі, збудована, отримала дозвіл.
В церкву ходять виборці, громадяни, платники податків, військовослужбовці, державні службовці.
Громадяни, люди різного віку, різних сфер соціального стану.
Та, і в відсотках ми беремо, нам більша частина суспільства. Друге, я знову завжди наголошую, це наша цивілізаційна платформа, на якому ми побудовані. Ви кажете, якщо забрати викладання християнської етики, питання, тисячі років воно формувалося. Якщо ми забираємо це, а є кому забирати, є хто хоче, з яких мотивів, то інше питання, інше питання. Лишається радянська педагогіка або методички Сороса. Все. Ми розуміємо, що її хочуть обрати. Знищити світ, знищити історичну пам'ять українців.
Дорогі друзі, задавайте запитання, на які ми будемо відповідати в наших ефірах разом з вами і для вас. Дякуємо, що ви з нами на каналі. З вас лайк, коментар, поширення, підписка. З нас цікава бесіда та дискусія. До нових зустрічей.
До побачення.